Викладається сама сучасна інформація стосовно дерматовенерології, світова, європейська.
Сьогодні сила української дерматології – це єднання. І саме з'єднуючись, ми можемо успішно лікувати пацієнтів.
Українські дерматологи, вони їздять по світу, вони набирають знань, вони приносять в Україну саме цікаве. І це є класно, тому що вони хочуть розвиватися.
Багато київських дерматологічних днів ми проводили онлайн, але цього року ми дуже раді вітати наших учасників, наших чудових спікерів, наших експертів.
Всі дуже інтенсивно вчаться, не бояться дерматовенерологи використовувати якісь новітні методи. За чим майбутнє – це за персоналізованою медициною.
Київські дерматологічні дні – це як Ельдорадо для дерматолога. В ці дні ми можемо знайти максимальну кількість інформації стосовно кожної галузі і підсфери в дерматології.
Атмосфера науковості, спілкування, комунікації, інновації.
Багато людей виїхало за кордон і мали можливість ознайомитися з медициною за кордоном. І я все частіше чую від них, що наші лікарі найкращі, тому що вони більше знають, вони більш гнучкі, вони знаходять індивідуальний підхід до кожного пацієнта, вони навчаються, прагнуть до нових знань, і це чудово.
Українські лікарі завжди були дуже сильні, тому що в нас класна база навчання, в нас дуже такий, знаєте, можна, гнучкий мозок, ми дуже адаптативні, ми вміємо мислити не шаблонами, а приймати рішення.
Ці дні дуже насичені практичними виступами, практичними лекціями, які ви можете використовувати в своїй щоденній практиці.
КДД люблю за виклики. Кожен раз КДД – це виклик. Можна це розповісти, можна це узнати. І дуже цікавий завжди формат.
Стало краще, ми розширились можливості, в тому числі юридичні. У нас і з'явилася професія хірург-дерматолог і багато-багато-багато інших.
Сила в тому, що в тяжкі часи ми працюємо, ми розвиваємося, ми набуваємо нового досвіду і ми можемо в будь-яких умовах це робити.
Дерматологія змінилася корінним чином. Саме головне те, що нам вдалося зробити конкурентне середовище.
Сучасна інформація, молодість, амбіції.
Команда.
Молодь, сучасні знання, приємне спілкування.
Професіоналізм.
Прогресивність. Цікава, інноваційна і від душі.
Чудовий захід, чудовий настрій завжди, ну і спілкування з колегами.
Професійно, цікаво, сучасно.
Любов, навчання, дерматологія.
Потужність, науковість, стимулювання і підтримка молоді.
Знання, актуальність і колеги.